Доля Афанасьєва і Солошенка, безалкогольне євро і нічний марафон. Це Т С Н, ми починаємо. дев'ятнадцятьох поранених за добу доправили з передової до лікарень Дніпра. Евакуація з АТО тривала до самого ранку. Семеро зараз у військовому шпиталі, дванадцятеро в обласній лікарні імені Мечнікова. З них троє наразі у реанімації у важкому стані. Відомо, що десятеро бійців правого сектору отримали поранення під час обстрілу шахти «Бутівка». Крім того, до моргу Дніпра вже доправили тіла чотирьох загиблих добровольців. Близько двох сотень людей прийшли вшанувати пам'ять шістьох загиблих напередодні бійців. Підніжжя стели Незалежності заставили лампадками та свічками. Люди прийшли з квітами, синьо-жовтими та червоно-чорними прапорами. Акція пам'яті по загиблих добровольцях була недовгою. Людей закликали прийти на Майдан ще, аби виказати почесті під час прощальної панихиди. Документи для повернення в Україну бранців Кремля Геннадія Афанасьєва і Юрія Солошенка Україна вже передала Росії. Про це Т С Н розповів міністр юстиції Павло Петренко. Заявив, що е, робиться все можливе для повернення з Росії засуджених за надуманими звинуваченнями Афанасьєва і Солошенка. Однак, за словами міністра, цей процес не повинен супроводжуватися будь-якими коментарями політиків, щоб, власне, не зірвати обмін. Так само наразі не розголошують, коли ж може стати, коли саме повернення українців додому стане можливим.
Будь-які прогнози, яким чином відбудеться процес повернення, вони можуть нашкодити. Коли наші українські хлопці повернуться і перетнуть кордон України, тоді можна буде говорити, що це перемога. Зараз це важкий процес перемовин.
Родичі бійців п'ятої хвилі мобілізації перекрили проїзд зараз до адміністрації президента. Мами і дружини мобілізованих вимагають від президента назвати конкретну дату повернення їхніх хлопців додому. До протестуючих вийшов навіть представник адміністрації, взяв звернення і пообіцяв їх передати Порошенку. Але от люди не розходяться. Наталя Нагорна зараз там і з нами на прямому зв'язку. А, Наталя, вітаю. Чи серйозно налаштовані родичі, чи є шанс дочекатися того, власне, чого вони вимагають?
Вітаю, Єгора. Ну, як ви можете бачити, шлагбаум досі заблокований, люди залишаються тут, періодично починають знову різноманітні вигуки з вимогою все-таки повернути хлопців додому. Сюди наразі неможливо заїхати. Власне, таких під'їздів до адміністрації президента їх є два, але з цього не можна ані виїхати, ані заїхати. Збиратися жінки почали близько десятої ранку. Як ви бачите, охорона тут не надто посилена, тому що різких дій ніяких Від жінок не очікують, хоча вони самі говорять про те, що налаштовані вони достатньо рішуче. Принаймні, багато з них приїхали з різних міст, ми бачили, що багато з них із сумками, і вони говорять про те, що збираються залишатися тут, доки не знають конкретної дати, коли саме їх чоловіки та сини зможуть повернутися додому.
Не брешіть нам, ви!
Пустите уже Серегу, наконец, он уже бедненький устал воевать. Хочет отдохнуть чуть-чуть.
Мій чоловік доброволець, п'ятдесят чотири роки йому. Він у мене герой. Я розумію, що він віддав свій, як говориться, обов'язок долг. Так поверніть його додому. Поверніть, і я більше нічого не хочу.
Дійсно, до протестувальників вийшов представник громадської, громадської приймальні при президенті України, проте жінки цим не задоволені, вони вимагають, щоб до них вийшов президент або принаймні та людина, яка зможе дати відповідь, коли саме відбудеться звільнення у запас п'ятої хвилі. Вони вимагають чоловіків додому просто зараз, і людина, яка до них вийшла, ну, на жаль, вона не змогла відповісти на їхні питання.
Який зміст наказу? Демобілізувати в який термін?
Я конкретно вам сказати не можу, я його не бачив. Я головний консультант приймальні президента.
А тоді яка...
Я вийшов для того, щоб прийняти у вас звернення зараз, передати, можливо, ваші нові вимоги усні або письмові.
А, ну, наразі жінки залишаються тут. Нагадаю лише, що раніше президент та Міністерство оборони заявляли про те, що сьомої хвилі мобілізації не буде, тому що є достатня кількість контрактників, які можуть перекрити потреби на фронті. Єгоре.
Так, Наталя, чимало людей зараз на Банковій ми бачимо. Родичі бійців п'ятої хвилі мобілізації вимагають від президента конкретної дати повернення їхніх родичів додому. Чекають. Чекаємо і ми. У Києві на світанку горів суд. У Солом'янському райсуді зайнявся другий поверх, пожежа перекинулася на третій, постраждалих немає. У будівлі перебував лише охоронець. Ольга Нескородіна бачила наслідки.
Робочий тиждень для працівників Солом'янського райсуду починається під стінами будівлі.
Чекаємо, щоб зайти в приміщення суду на, на роботу.
У вас було на сьогодні засідання заплановане?
Так.
Було дуже багато засідань, нам поки що нічого не кажуть. Ми чекаємо. Сьогодні не буде цих засідань.
Ми ще не знаємо. Ми ще нічого не можемо так сказати.
Що роботи сьогодні не буде, стає зрозуміло, коли вони заходять всередину. Їм дозволяють по одному забрати свої вцілілі речі. У вас не постраждав ноутбук?
Нема що робити, знаєте що?
Кожен ділиться з колегами враженнями і фотографіями.
Я на третьому поверсі працював, все нормально.
Закіпчено?
М? Ну так, да, звичайно, запах є.
В вашому, В вашому кабінеті можна працювати?
Ну, якщо було електричество, то, мабуть, можна було б.
О пів на четверту ранку охоронець зателефонував у поліцію, бо почув підозрілі звуки на другому поверсі. Як потім сказали експерти, це швидше за все були розриви лампочок. Найбільше постраждало приміщення на другому поверсі, його називають кримінальною канцелярією, і саме там зберігаються документи з кримінальних справ. Відновлювати їх працівникам суду доведеться разом із прокуратурою та слідчими органами. Тож скільки часу це забере, не береться прогнозувати навіть голова суду.
Вона приїхала на пожежу ще до шостої ранку. Версій події, каже, немає. Чекають висновків фахівців. Своїм людям сьогодні дає вихідний.
Це не просто вихідний, там просто працювати неможливо, там же там все згоріло, угар, гар, гарь. Будемо щось вирішувати, чи кудись переїжджати, чи будемо відновлювати. Ну, відновлювати це час тривалий, але щось будемо вирішувати.
Серед гучних справ, які зараз розглядають у Солом'янському райсуді, одна так звана народних месників. Віту Заверуху, Андрія Романюка та Євгена Кошелюка звинувачують у нападі на А З С та розстрілі міліціонерів. Минулого тижня суд вирішив продовжити їм тримання під вартою, після чого сталася масова бійка. Тоді затримали чотирьох активістів. Наступне засідання було призначене на четвер. Ольга Нескородіна, Сергій Азаренко, Т С Н один плюс один.
Справа чорної бухгалтерії партії регіонів. По ній сьогодні зранку на допит у спеціалізовану антикорупційну прокуратуру викликали членів Центральної виборчої комісії. Хто прийшов, бачив Олександр Шилко. У нього зараз і запитаємо, він на прямому зв'язку. Саша, ти в ефірі, розповідай.
Добрий день. Справді, сьогодні викликали на допит у спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, яка створена для того, щоб розслідувати справи щодо вищих посадових осіб, якими, зокрема, є і члени Ц В К. Отже, сюди вже прийшло двоє членів Ц В К – це заступник голови Андрій Магера та Жанна Усенко-Чорна. Вони викликались у справі чорної бухгалтерії партії регіонів, де фігурує Ц В К, а також прізвище голови Центрвиборчкому Михайла Охендовського. Самі Магера та Усенко-Чорна кажуть, що нічого не знають ні про яку чорну бухгалтерію, ніяких грошей не отримували. І а, самі викликались як свідки лише з тим, щоб а, розповісти те, що вони знають. Але при цьому кажуть, що вони взагалі і нічого і не знають по цій справі. Прошу послухати.
Залучений до цієї справи як свідок, пальці в двері не ставили, ні, в нігті нічого не запихали, але це я, звичайно, жартую. Я до кінця не уявляю свою цінність як свідка, оскільки навіть якщо подібні факти мали місце, то принаймні зі мною їх ніхто не обговорював.
Я навіть не уявляю, що може бути мені відомо з цього приводу.
Андрій Магера припустив і до початку допиту, і після того, як вийшов із стін прокуратури, що, мовляв, на нього його могли викликати у зв'язку із можливим якимось політичним тиском і спробою дотиснути як і парламент, так і Ц В К з тим, щоб призначити вибори на окупованих, в окупованих районах Донбасу, або ж це, можливо, пов'язано із з переформатуванням, із звільненням старих членів Ц В К та призначенням нових. Прокурор, прокурор Холодницький, який також вийшов до преси, спростував увесь будь-який політичний підтекст, будь-яке домисли з цього приводу і сказав, що справа пов'язана лише із чорною бухгалтерією партії регіонів.
Не треба робити політичне якихось шоу з розслідування. Люди викликаються. Якщо хтось боїться сам іти на допит і робить з цього якесь шоу, що викликають, виклик як свідка – це не є, це не є шоу-кампанія. Тому дайте Національному антикорупційному бюро, антикорупційній прокуратурі просто робити свою роботу.
Жанна Усенко-Чорна повідомила, що викликались, по її даним, сюди усі члени Ц В К. Прокурор Холодницький сказав, що так само буде допитаний і Михайло Охендовський. Коли це станеться, невідомо. Сам Охендовський заперечує будь-які отримання неправомірних вигод з боку Партії регіонів. Ми продовжуємо слідкувати, кого сюди ще, хто сюди ще прийде на допит і що вони скажуть. Студія.
Так, спасибі. Ну, члени Центрвиборчкому поступово з'їжджаються на допит по справі так званої чорної бухгалтерії партії регіонів, як ми бачимо. Олександр Шелко стежить за всім, спасибі. Вибух у центрі Бейрута. Пізньої ночі невідомі підклали бомбу під штаб-квартиру одного із найбільших банків Лівана. Постраждало двоє людей. Добряче зруйнована будівля фінустанови та припарковані поруч автівки. Відповідальності за напад поки на себе не взяло жодне угруповання. Та от влада Лівану переконана, що це акт помсти бойовиків Хезболи. Адже от напередодні банк начебто закрив кілька рахунків, пов'язаних з цією організацією. Стрілянина в американському гей-клубі. В американському місті Орландо, це Флорида, двадцятидев'ятирічний чоловік відкрив вогонь по відвідувачах закладу. У результаті півсотні людей загинули, ще стільки ж дістали поранення. Мар'яна Зінковська відтворила хронологію подій.
Недільний гей-прайд у Флориді завершувався яскравим шоу у місцевих нічних клубах. Заклади були заповнені відвідувачами вщент. За порядком спостерігала поліція. Принаймні так здавалося.
Ми прекрасно проводили час у клубі, як раптом почули звуки на кшталт феєрверків чи кульок, що лопалися.
You're sitting there having a great time at a club, and then you hear what sounds like fireworks or balloons popping, and you assume it's part of the show.
Гадали, це частина шоу, допоки люди не почали кричати. Звук не спинявся, люди падали.
And then you hear people
Зрозуміло було, потрібно тікати.
Від куль відвідувачі гей-клубу ховалися хто де міг.
start.
Мама Едді розповідає, її син утік до туалету і звідти відправив своє останнє СМС. «Мамо, люблю тебе, у клубі стрілянина, ховаюся в вбиральні, він іде, я помираю». На убивство півсотні людей злочинцеві знадобилося усього зо півгодини. У ході кількагодинної спецоперації поліції довелося нападника застрелити. Злочинцем виявився двадцятидев'ятирічний Омар Матін, син афганських мігрантів. Еф Бе Ер ним зацікавилося ще три роки тому, коли він, чи то жартома, чи серйозно, розповідав своїм знайомим про свої зв'язки з терористами.
In the beginning, he was a normal being that cared about family, loved to joke, loved to have fun.
На початку подружнього життя він був нормальною людиною, любив жартувати. Та після кількох місяців я зрозуміла, що у нього біполярність, він неурівноважений.
But then a few months after we were married, I saw his instability and I saw that he was bipolar and he would get mad out of nowhere.
Він дуже часто бив мене і не дозволяв спілкуватися зі своєю сім'єю. Після розлучення до сьогоднішніх новин я не чула про нього років сім чи вісім.
That's when I started worrying about my safety, and then after a few months, he started abusing me physically very often.
Знаю, що він хотів бути поліцейським і те, що у нього були певні проблеми зі стероїдами.
Поліцейським Матін не став, утім працював у величезній компанії, що співробітничала з Еф Бе Ер та надавала послуги з охорони, і мав право на постійне носіння зброї. Барак Обама події в Орландо назвав актом ненависті та терору. Американців закликав не піддаватися страхові, а до Білого дому на нараду викликав очільників Еф Бе Ер та нацбезпеки. Мар'яна Зінковська, Т С Н, один плюс один.
В американській Каліфорнії тим часом затримали озброєного чоловіка, який прямував на гей-парад в Лос-Анджелес вже. За словами поліції, в його автомобілі знайшли зброю, боєприпаси та компоненти для виготовлення вибухівок. Водночас, чи пов'язаний затриманий із стріляниною у гей-клубі в Орландо, правоохоронці поки не знають. Інцидент розслідують. Учасники Лос-Анджелеського маршу, до якого ймовірний нападник так і не доїхав, вшанували жертв орландської атаки. Міжнародна правозахисна організація Amnesty International Ukraine похвалила національну поліцію та київську владу за чудову організацію та проведення маршу рівності. ел ге бе те Pride цього року зібрав півтори тисячі учасників. Охороняли ходу шість тисяч правоохоронців. Марш тривав менше години, пройти колона змогла чотири сотні метрів. Провокаторів з ножами та газовими балончиками затримували ще на підступах до місця проведення ходи. Сутичок вдалося уникнути. Учасників прайду з центру Києва вивозили організовано на спецпотягах метро та автобусами у супроводі поліції. На акції було досить багато сімей з дітьми, традиційних пар. Люди пояснювали, що прийшли не для того, щоб підтримати нетрадиційну любов, а щоб нагадати про рівні права для всіх українців. Знову перед судом. В Південно-Африканській Республіці почалися слухання у справі тамтешнього легкоатлета-паралімпійця Оскара Пісторіуса, якого звинувачують в навмисному вбивстві своєї дівчини. Модель Ріву Стінкамп спортсмен застрелив три роки тому у власній оселі, нібито сплутавши її з грабіжником. Тепер же йому загрожує п'ятнадцять років за ґратами. Справу Пісторіуса перекваліфікували торік у грудні. Раніше його судили за ненавмисне вбивство. За це він і отримав вирок п'ять років в'язниці. Втім, у неволі провів лише рік, адже південноафриканська Феміда за зразкову поведінку відпустила в'язня під домашній арешт. Південноафриканський бігун став першим паралімпійцем, який, попри карбонові протези, узяв участь у Лондонській олімпіаді. Заборонити продаж та вжиток спиртного під час матчів Євро дві тисячі шістнадцять закликає міністр внутрішніх справ Франції. З відповідним проханням він звернувся до місцевої влади та поліції у дев'яти містах, де, власне, проходять матчі. Такі заходи, мовляв, вимушені, адже останні кілька днів на вулицях та стадіонах повсякчас трапляються бійки. УЄФА, наприклад, вже попередила Росію і Англію про можливу дискваліфікацію з чемпіонату, якщо вболівальники цих команд і надалі влаштовуватимуть безлади. У суботу після нічиєї між збірними Росії та Англії росіяни вдерлися до англійського сектору і атакували англійців. До цього сутички між ними тривали протягом двох днів.
Постраждали на чемпіонаті і українські вболівальники. За кілька годин до матчу Україна-Німеччина, де наші програли два нуль, кілька десятків агресивних німецьких вболівальників напали на українських фанів біля вокзалу міста Ліль та на площі Шарля де Голля. Вирвали прапори, лупцювали, кидали фаєри, є навіть поранені. Наталя Фібріх розкаже, як все було.
До північного міста Ліль на дебютну гру Німеччини і України приїхали близько двадцяти тисяч німців. Українців було значно менше, хоча синьо-жовтих підтримували і іноземці.
Жив в Україні шість лет. Україна перемога, Україна вперед. Слава Україні!
Раннього вечора перед грою українці саме перебували в барі на площі Шарля де Голля, як раптом з'явилася група людей, деякі в балаклавах, стали бити і кидати в українців стільцями. Щонайменше двоє українців було поранено, одному з них розбили голову. На місці був присутній і український поліцейський, однак він від коментарів відмовився, каже, сам інциденту не бачив.
Співали, гуляли разом з німцями. Все нормально, хороше було. Але тепер вже не що сумні, але вже так, о, бачиш.
Однак на сам стадіон хуліганів, очевидно, не пустили. Настрій там був гарний, попри програш збірної України.
Після матчу вболівальники розходяться мирно і спокійно. Поведінка фанатів просто взірцева. Німці хвалять українців, українці кажуть добрі слова про німців. Звичайно, нашим хотілося би перемоги, однак і цю поразку сприймають спокійно. Поліція стоїть собі без діла, все як і має бути.
Наталія Фібріх та Єнс Нільсен із Франції, Т С Н один плюс один.
В Україні з першого дня чемпіонату запрацювали фан-зони по всій країні. Найбільше з них у Харкові. Просто неба там вболівали кілька тисяч людей. Як все було, пропоную подивитись просто зараз.
Фан-зона у Харкові об'єднала не лише вболівальників з різних регіонів України, а й іноземців, які разом з українцями вболівають за нашу національну збірну. Подивитись матч на величезному екрані посеред площі вболівальники приходять цілими родинами та діаспорами.
Болеем за Україну.
Слава Україні! Там із Польща! За Україна! Україна!
Это непередаваемые ощущения, просто непередаваемые. Здесь другая атмосфера, адреналин, добродушные люди, которые болеют за нашу сборную. Только здесь.
Вболівальники озброєні жовто-блакитною символікою, їхні обличчя розмальовані у національні кольори. Перед початком матчу фанати хором співають гімн України. Кожна вдала комбінація наших футболістів і одразу гучна підтримка фанів.
В перерві, не дивлячись на рахунок на користь німців, настрій фанів піднесений.
У нашей сборной было много моментов, но из-за мастерства и как бы большого опыта германской сборной мы не смогли их осуществить. Но потенциал украинской сборной очень велик.
Другий гол у наші ворота вболівальників засмучує, але вони все одно вірять у подальші перемоги української збірної.
Ну, не хватает чего-то. Все-таки на классе Германия играет, потому нам сложнее.
Україна сама найкраща! І я вважаю, що на Євро дві тисячі шістнадцять Україна буде сама найкраща! Україна!
Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, Т С Н один плюс один.
Тож не втомлюємося вболівати за наших. Попереду ще багато матчів і сподіваємося на перемогу. Ну а також о шістнадцятій сорок п'ять не пропустіть Соломію Вітвіцьку з оновленим випуском Т С Н. Я прощаюся з вами до завтра.